Перший раунд, полетіли.
І так починається перший раунд. Денис Біцько зайняв центр рингу і зараз буде проводити, думаю, розвідку.
Так, нагадаємо, Денис Біцько з синьої сторони рингу, а Роман Ігор з червоного кута.
Обидва бійця мають 80 кг, різниця тільки в зрості. Денис Біцько має зріст 171 см, а Роман Ігор 183 см. Тому в такій ситуації Денису потрібно буде підходити ближче для того, щоб нанести удар.
Так, влучити для початку, тому що розмах рук дозволить і Ігору тримати дистанцію, власне, з Денисом. Якщо все правильно вийде в нього, то ой-ой-ой-ой, які удари, які прилітають удари.
Пішов розмін. Думаю, бійцям не потрібно довго притиратися один до одного. Вони зараз нам покажуть справжню зарубу.
Так, ну тут іще взагалі момент у тому, що один боєць, тобто Ігор, це представник тайського боксу, а Денис Біцько представник змішаних єдиноборств. Тому тут, знаєш, подивимося, наскільки добре вони володітимуть саме боксерською технікою для результативності.
Головне, щоб вони випадково не перейшли там в партер на больові або на удушаючі.
Зате це буде видовищно. <laughs> Хоча, кажи, Славік.
Глядачам би запам'яталося таке. Хоча, нагадаю, правила тільки бокса.
Тільки бокс, так. Ми, власне, на вечорі боксу від West Fight під номером 2 у місті Мукачево. Якщо раптом ви тепер приєдналися до перегляду, знайте, ви на самому дикому боксерському змаганні області.
І так підказують, що вже 10 секунд до закінчення першого раунду і бійцям потрібно викладатися.
West Fight.
Так, ну що, перший раунд завершився виключно розвідкою. Якихось серйозних влучань ми не побачили, якоїсь втрати координації теж. Подивимося на раунд номер 2.
Так, розпочинається другий раунд, і хочу сказати, що дуже важливо для боксера це підготовка до бою.
Так.
Добре, попадає Біцько. І на рахунок підготовки дуже важливо, щоб його спаринг-партнери були приблизно комплектації одною, як і суперник.
Так, відповідали супернику в майбутньому, звісно, погоджуюсь. Цікаво, чи в наших спортсменів, які сьогодні беруть участь, були спаринг-партнери по тим самим характеристикам, що й їхні майбутні супротивники.
Так, тренування – це важливо. І бачимо, що бійці накидують удари і вже так не шкодують один одного.
Ну, звісно, перший раунд пройшов, розвідка полетіла. Зараз нокаутуючі удари, насправді, в Дениса виглядає так, ніби він націлений попасти такою колотухою прямісінько в бороду Ігорю, але чи зможе, це вже інше питання.
Так, закидує такі оверхенди, я би сказав.
Так.
Я б підмітив, що добре і в обороні Денис Біцько. Добре.
Ну, ти знаєш, в обороні, мені здається, обидвоє бійців непогано справляються, але здається мені, що Ігор трішки більше пропустив ударів. Проте, ну, наскільки вони критичними є для нього, це вже інше питання.
Ну, бокс – це жорсткий вид спорту, і тут помилки не пробачаються. Добре!
О, як попадає Денис. Попадає і пішла заруба. Пішла, клінчують.
Зажав суперника в угол і не хотів відпускати, як у нас на Закарпатті кажуть, і мився за нього, як коршун.
Клінчують. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, на останніх секундах Денис і попадає, і пропускає, і попадає, і пропускає.
І накидує далі.
Але дивися, як швидко Ігор ніби втратив координацію руху, але моментально став на дві ноги і пішов в атаку, і зміг навіть один раз попасти по Денису. Це було видовищно. Гарний другий раунд.
West Fight. І так розпочинається третій раунд. І думаю, Денис Біцько налаштований завершити його достроково.
Достроково, абсолютно вірно, погоджуюсь.
Так.
Ну, як мінімум, так виглядає. Чи вийде це в нього, це інше питання, але я думаю, глядачі очікують цього.
Ну, характер бійці вже показали.
Так, особливо завершення другого раунду. Це було так, на тоненькому, як говорять. Зараз подивимося, чи зможуть вони реалізувати свою тактику на третій раунд.
Хочу підмітити, що добре спрацював на відтяжці Денис і пішов розмінок знову.
Ай! Ой-ой-ой-ой-ой, попадає, попадає Денис. Видно, що Ігор трішки втомився, чи мені здається, але зараз побачимо по, власне, його футворку, по його джебам, які він викидувати повинен, тому що Денис тільки на підступах може працювати з високим супротивником, а Ігор, в свою чергу, повинен його тримати на дистанції. Чи вийде це в нього?
Думаю, так. Ігор на дистанції, на відтяжках працює і... Добре, добре!
А, нокдаун? Ні, ні, каже ні.
Ні,
Каже, що підскользнувся.
боєць каже, що не було нокдауну.
Ну, слухай, на моменті відстояв свою позицію. Ну, я вважаю, що молодець, молодець, що встав, зразу показав. Бачиш, судді та рефері, верніше, не помітив нокдауну і продовжив, власне, швидко поєдинок. Це...
Ну, видно, що він не поплив, тобто не потірявся, як кажуть.
Так.
Зразу встав і був готовий продовжувати.
Ти колись був у нокдауні, Славік?
Я тобі скажу за свою невелику кар'єру, так, зачекай, бо тут
<laughs> Не можна говорити про нас.
не можна говорити про нас, потрібно розмовляти про бійців. Але скажу тобі, що за свою невелику кар'єру в нокдауні я був через удар в печінку.
Ой, да, неприємно, неприємно. Так, значить, у нас активний розмін зараз відбувається. Ігор на уклонах, Денис на підходах і потужних ударах.
Початок раунду.
Так, початок кінця може бути для когось із боксерів. Проте, що ми бачили в перших двох раундах, заслуговує бути побаченим і в третьому.
Накидує, накидує Денис оверхенди.
Накидує сильно. Яка колотуха прилітає, я б не хотів, <laughs> не хотів би я це відчути.
Якби така прилетіла, то добавки би не попросили.
<laughs> Отак. Ну, дивимося, дивимося. Мені здається, що по стаміні, по виносливості на момент третього раунду Денис виглядає більш свіжим, ніж Ігор, але це все може бути банально фізіологічне, і ми просто не бачимо, втомився Денис чи ні. Що скажеш, Славік?
Наскільки я знаю, Денис все життя в спорті, він завжди підтримує свою форму і, думаю, для нього не було важко прийняти визов цей і вийти в ринг.
Угу. Погоджуюсь. Знаєш, для людей, які все життя в спорті, нові виклики – це виключно новий прекрасний досвід проявити себе, показати силу свого характеру. І, власне, зараз ми спостерігаємо за цим. Та хочу відмітити, насправді, роботу Ігора на дистанції. Він доволі добре тримає Дениса, не дозволяє йому підходити, а якщо і дозволив підійти, то непогано уклоняється від ударів Дениса.
Я хочу підмітити, що Денис дуже любить заганяти суперника в його ж кут.
Так. Так. В такій хижій манері, холоднокровній манері.
Він хоче, може, показати тренерам, що боєць не витримає його удару, але скажу так, що Ігор
Оп-оп-оп, попадає, попадає трішки Денис. Вибач, що перебив Славік, але тут у нас.
такий розмін.
Да, непоганий. 10 останніх секунд для бійців. Показуйте характер, хлопці. Ми всім залом хочемо, щоб ви показали характер. Ви, в принципі, це вже і так робите, але останні 10 секунд. А, не попав останній.
West Fight. West Fight.
І так розпочинається п'ятий раунд. Я би сказав, я би хотів порівняти техніку Дениса Біцька із молодим Майком Тайсоном. Він розкачує корпусом, підходить до суперника і накидає удари.
Так. Маятником, маятником працює. Да, дуже схоже, ти правий.
І комплектація в нього така, ну, видно, що хлопець на спорті.
Ну, нокаутуюча комплектація насправді. Проте, ну, сам розумієш, Славік, що в боксі нокаутуюча комплектація чи самий худенький спортсмен може насправді нанести критичного удару і нокауту для будь-якого іншого спортсмена. Це виключно доля випадку. Подивимося, чи вони зможуть це зараз реалізувати. Власне, в нас розмін такий, дай Боже.
Я повністю з тобою згоден і скажу тобі так, що бійці не вичікують, постійно накидують, а нокаутуючий удар, він, як правило, такий несподіваний.
Так. Ти знаєш, дійсно немає таких прогалин в нашому поєдинку. Бій активний.
І випадає капа.
Капа, капа, капа. Все нормально. Добре, що рефері зразу це підмітив. Немає ніяких прогалин в поєдинку. Бійці не перестають працювати, не перестають атакувати. І це насправді і заслуговує на це видовище.
Бій на високому рівні, і скажу тобі, що переживають за здоров'я спортсменів, тейповані вони всі. Тобто рівень підтримується.
Так, ти маєш на увазі, що тейпування більш здорово для. Ой-ой, яку пропускає справа. З правої руки, верніше, від Дениса Ігор, але стоїть на ногах, ти дивися, витримав удар.
Він атакує, але так розмірено. Тобто він дивиться, щоб випадково не пропустити від свого суперника.
Так, ну Денис так гарно працює на оверхенді цією колотухою.
Добре, і пройшов досить добре аперкот.
Так, пропускає, пропускає Ігор, треба щось робити, треба виходити. 10 останніх секунд.
Зажав його Біцько Денис і показують бійці характер.
На характері. Показують, показують, гарно, гарний поєдинок.
Добре!
І раунд.
West Fight.
West Fight.
Пані та панове, в цьому боксерському поєдинку одноголосним рішенням перемагає боксер у синьому куті.
West Fight.